Ви почули дзвін та вечірню месу ченців-картезіанців з монастиря Чертозе де Сера Сан-Бруно, що в Італії. Запис був зроблений дев'яносто четвертого року, і він є дійсно унікальним, бо це найзакритіший орден з усіх відомих католицьких орденів. Потрапити до нього дуже важко. Ось італійським журналістам це якось вдалося, і вони записали ці унікальні, унікальні співи. Картезіанський орден з'явився тисячу років тому назад і відомий тим, що всі ченці дають обіт мовчання. Спілкуються вони тільки у неділю та у свята. У неділю в них є десь близько дев'ятнадцяти хвилин на спілкування між собою та якісь, якусь, дис, якусь дискусію з приводу якихось спільних справ та просто обговорення новин, що надходять з зовнішнього світу. Орден з'явився тисячу років тому назад у горах Шартрез, в місті Гренобль, недалеко від, вірніше, провінції Гренобль, це Франція, де був заснований монастир Гранд Шартрез святим Бруно. Власне, з тисяча вісімдесят четвертого року починається історія цього тисячолітнього мовчання. Це Дмитро Заєць, і ви слухаєте подкаст природознавства. Сьогодні розповів вам про колір шартрез. Нагадую, це цикл розповідей «Призматична екологія».
Автор цього епізоду Аллан Штокль, професор французької та компаративної лінгвістики з університету Пенн. Він відомий перекладами французьких поетів, літераторів та книгою про Жоржа Батая дві тисячі сьомого року «Пік Батая», так вона називається, «Енергія, релігія та пост-sustainability», тобто пост, постстійкість, <laughs> в якій він вже здійснив такий екологічний поворот у лінгвістиці. Штокль починає своє есе у збірці «Призматична екологія» з історії появи та і такої цю тисячолітньої історії картезіанського ордену, так, що з'явився у французьких горах Шартрез. Картезіанський орден один з найсуровіших серед всіх чернечих орденів. Дуже строгий розпорядок дня, так, дуже зарегульоване життя. В інтерв'ю італійському журналісту один з ченців каже про те, що його часто, ну, як його інколи, інколи питають про те, чи якщо хтось, наприклад, захотів би стати ченцем, так, і прийняти обіт, мовчання, чи міг би він прийняти таке життя та, у монастирі, таке сурове життя? Чи можна було б там час від часу, наприклад, повертатися до мирського життя, так, якщо буде встанов... ну, якщо стане дуже тяжко. Так? Він відповів, що ні, навряд чи, тому що така, ну, що, що їх життя в монастирі, воно настільки зв'язано якимись обіцянками та обітницями, настільки обумовлено правилами, що той, хто цілком дотримується цього порядку, він просто не зможе цього не робити у мирському житті. Просто він не зможе вже жити без цих правил. Десь близько дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків усіх людей, що приходять до монастиря, так, і якось, ну, намагаються стати ченцями, вони не, не доходять до обітниці. Тобто вони, вони не витримують, так, і просто йдуть. Але при цьому так, цей орден вже існує тисячу років і продовжує своє існування. Тобто цей орден існує зараз, декілька монастирів є в Європі. Ну, перш за все, це та, якісь гірські райони Франції, Італії або Швейцарії.
Чому вони вибирають гори? Тому що їм дуже важливо зберігати цю самітність, віддаленість від мирського життя, і тому вони знаходять якісь дуже, ну, малодоступні території, якісь регіони, гірські регіони, де вони можуть ось так у повній ізоляції так, жити, проводити богослужіння, так, ну і взагалі посвятити своє життя Богу. Тобто це таке дуже герметичне ком'юніті, яке проживає у горах зелених, як зазвичай, так, дуже зелених горах. І Штокль називає це такою квітучою пустелею, так, квітучою пусткою або пустелею гір, зелений гір, бо це життя дуже ізольоване, так, тобто це воно, воно навіть більш герметичніше, ніж життя у пустелі, бо ченцям-картезіанцям майже нічого не потрібно від зовнішнього світу. Вони живуть у фертильних землях, на фертильних землях, да, дуже плодючих землях, це квітучі гори, так, дуже багато продуктів, вони там збирають, займаються збиранням, так, якимось там рільництвом, якийсь там розводять якийсь скот, там, так, щось, тобто забезпечують себе усім, що їм потрібно, самі. І тому в, це, в цілому ніякої комунікації, ну, майже не потрібно, та, ніякого обміну там продуктами, як це було в пустелі, так, де, де, де тобі інколи потрібна вода, якісь харчі, так, але якась там тканина. Тут все вони можуть робити самі, та, майже повністю самозабезпечують себе. Тобто це таке дуже стійке життя, да, тобто там, там super sustainability life. Так. А, ось, і тому це така пустеля, да, якийсь, якою, якоюсь мірою, пише Штокль. І, звичайно, він наводить якийсь зв'язок між цією строгістю та стійкістю цього життя у монастирі. Тобто без цієї строгості, мабуть, що не було б такого довгого існування, так, цього ордену і цих, цих монастирів. Як я вже казав на початку, ченці майже не розмовляють не, не, не тільки з зовнішнім, так, світом, не з людьми, так, якось мирським, мирським середовищем, мирським оточенням, але й між собою. Більше того, вони не тільки не спілкуються один з одним, але вони живуть окремо, так, кожний у своїй, своїй скиті, де проводять більшу частину дня, так, їжу їм розносять по скитам, та, по їхнім келіям. Зустрічаються вони один з одним тільки на на мес, на месі, так, у храмі, але богослужіння проходить, ну, якось так відсторонене один від одного, вони не спілкуються у храмі, вони тільки слухають, співають та моляться, без кінця моляться. А, ось, а, їдять вони теж окремо у, у своїх скитах, і тільки у неділю та на свята вони збираються на, ну, на, на, на спільній, как би, спільній трапезні, так, але все одно не спілкуються. Тобто це певний ритуал, вони слухають якісь, якісь частини з Святого Письма, якихось трактатів, манускриптів, та, там, самі обирають ченці, що вони хотіли б так послухати. А ось, і ось в такому майже повному мовчанні так, проходить це життя. Але при тому це, так, це при, при такому, такому усамітненні, так, це все ж таки колективне життя, тобто це все ж таки життя в монастирі, тобто це таке герметичне ком'юніті, яке так, майже не спілкується, але тим, тим не менш це <laughs> дозволяє їм зберігати певну таку стабільність та у відносинах, ну, тобто дуже, дуже край, край рідко та бувають якісь, якісь конфлікти та якась соціальна напруга. І, як кажуть самі ченці, це мовчання надає їм можливість знайти справжнє, справжню дружбу та і справжнє кохання, тобто кохання якесь, ну, духовне, звичайно, в духовному сенсі. Ну, хто б міг би витримати таке життя? Штокль припускає, що таке б життя можуть витримати далеко не всі, звичайно, але є типи людей, для яких воно було б просто ідеальним. Так, і це люди з аутичним синдромом та Аспергером, захворюванням Аспергера. І дійсно, сьогодні ми знаємо про те, що, ну, взагалі у аутизму такого діагнозу він вже некоректний, так? Науковці кажуть про, скоріше, аутичний спектр, так, це таке. І з досліджень ми знаємо, та і якихось практичних спостережень, та, ми, ми знаємо, що аутисти живуть дуже конкретним життям, та, вони бачать дуже конкретні речі, їм складно вдається там, та, якісь абстрактні категорії, якісь, взагалі, якесь абстрагування. Так, вони дуже от такі, дуже предметні, так, вони дуже заземлені, тобто до якихось конкретних речей. І а, така зарегульованість життя, вона навпаки дуже допомагає аутистам а, ну, жити повним, та, якимось, ну, нормальним життям. Тобто вони дуже залежать від якихось схем, від якихось повторювання, від, від повторюваних якихось дій, так, і взагалі дуже залежать від рутини. Там Штокль наводить такий приклад з якоїсь, якоїсь неврологічно, не, не, психологічних студій, що, наприклад, навіть коли людина потрапляє там на якесь нове місце, та, там, наприклад, він, там, їй складно сходити до туалету, вибачте за такий приклад, але він дуже красномовний, так, бо там цей туалет, кришка цього сидіння на цьому туалеті, воно було не білого, а чорного кольору. І ось ця людина просто не, не змогла ну, зробити такий висновок, що і те, і те є туалетом. Для неї ці, це, це чорне сидіння, вона вже робила цей предмет, ну, невпізнаним. Так? Воно просто, ну, людина не змогла зрозуміти, що побачити туалет, та, за цим, за, за чим чорним сидінням. Звісно, аутизми бувають різними, так, вони, деякі люди більш схильні до такого, такого математичного аутизму, та, вони більш, більш вони генії там в обчислюванні, тобто вони добре розуміються з числами, з цифрами, взагалі якимись розрахунками. Та зустрічаються також музичні аутисти, візуальні аутисти. Тобто і кожного разу це про неспроможність налагодити зв'язки між різними сферами життя, різними видами речей, та, я не знаю, видами мистецтва, наприклад, так, якимись. Тобто це завжди або про числа, та, і розрахунки, там, або тільки про там, візуальні якісь, про кольори, про фарби, та, і люди, наприклад, не, не можуть виразити себе якось в свої емоції, свої відчуття іншою мовою, окрім, наприклад, цифр, так, або, наприклад, тільки чисел. Там. З огляду на цю зарегульованість, таку кодифікованість життя ченців у картезіанських, у картезіанському ордені, Штокль, ну, припускає, що це скоріше таке технічне, математичне, математичний аутизм. Тобто таке життя може, ну, бути дуже нестерпним для людини з нормальною там, неврологією та псих, психоневрологією, але дуже прийнятним для людей з математичним аутизмом.
Технічне життя, ну, тобто це така, це життя якоїсь машини. Та? Навіть молитва, так, він каже, дуже схожа на якийсь технічний там засіб, та, на якийсь алгоритм. Це повторення одного і того ж, там, певний має темп, так, певне, там, певну складність, там, та, якийсь ритм у неї є, і це постійне повторення одного і того ж. Тобто це таке дуже, ну, таке, це таке, таке техніко-теологічне рішення усіх там людських проблем, так, але чи, чи, чи однієї проблеми, та, якось прокляття. Бо там, да, релігія нам каже, що в будь-якій ситуації треба молитися. Та, якась складна ситуація, молись. От таку одержимість математику, одержимість, одержимість там, якимись рядами, числами, та, взагалі якимось, ну, якимись підрахунками та обчислюваннями. Штокль бачить її не тільки у житті картезіанців, він вбачає це у сьогоднішньому нашому сприйнятті дуже різних сфер нашого життя. І дійсно, якщо ми побачимо, ну, на там, усі ці застосунки, якісь нові програми, ну, якісь комп'ютерні програми, так, алгоритми, то все підлягає підрахунку. То все, все наше життя майже повністю воно якось калькулюється. Підраховується все, та? Наші вподобання, наші дизлайки, кроки, серцебиття, з пристрасті, так, це все підлягає якійсь калькуляції. І ми самі сприймаємо всі ці сфери життя як такі, що можуть бути якось підраховані. Тобто, і нам здається, що коли ми щось підрахували, та, маємо якесь кількісне вираження цього явища, ми начебто щось дізналися про нього і трошки заспокоїлись. Та. Навіть коли мова йде про дуже, дуже кризові ситуації, якісь катастрофічні явища, як, наприклад, глобальне потепління, та, або екологічна криза. Ми весь час так, чуємо про якісь цифри, кількість втрачених лісів, льодовиків, прогнози щодо вичерпання всіх ресурсів, та, там, нафти, мінералів. Весь час ООН веде підрахунки та статистику та, людських злочинів відносно природи та нашої планети. І нам здається, що коли ми знаємо ці всі цифри, там, та, то якось це має вирішити ситуацію. Так, але Нічого не відбувається. Тобто наше знання і поінформованість про те, скільки було втрачено лісу там, та, в Амазонці там, або льодовиків там, та, на, на шапках полюсів нашої планети, та, воно наче має вирішити ці проблеми. Але нічого не відбувається. Тобто <laughs> це якась така магія цифр, яка дає нам якийсь спокій, та, вона як діє як заспокійливе, але нічого насправді не відбувається, щоб якось зупинити так, ці, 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 цей злочин та, людства проти планети. Та. І Штокль у цьому, от ці, цій одержимості числами, та, якимись підрахунками, обчислюванню, він бачить, він пов'язує його з цим кантовським піднесеним. Та. Тобто для нас це ми просто ми, ми якось переживаємо це відчуття піднесеного, та, коли, коли нам розповідають про ці там, мільйони акрів втрачених лісів, там, та, там, чи там, мільярдні виброси парникових газів та, в атмосферу. Тобто нас дуже вражає ось ці масштаби, та, і що це могло бути якось підраховано, якось там обчислено, та, а, <laughs> якби, але нічого з цього приводу ми не робимо, та, і ніяк не, не намагаємось зупинити, ну, розвиток цієї катастрофи. Таку свідомість Штокль називає технікою екологічним розумом. Він такий на, на рівні дуже поверхового знання про взагалі екологію, так, і він там, та, він називає це таке неглибокою, неглибоким зеленим, та неглибокою екологією. Така екологія технарів, та, вони бачать ці цифри, наводять якісь інші цифри, та, і а, начебто на папері, та, на якомусь, на калькуляторі має щось відбутися, але декарбонізації не відбувається. І Штокль питає, чи є інше піднесене, чи є інший якийсь аутизм, та, і що може стати альтернативою, та, і що може змінити наше відношення до апокаліпсису. І тут е, Штокль повертається до Гран Шартрезу, до ченців Картезіанського ордену, і нагадує, що у тисяча шістсот п'ятому році було відкрито формулу шартрезу, лікеру шартрезу. А через сто років ченці почали виробництво вже таке більш масове виробництво цього лікеру і почали його експортувати по всій Європі. Трав'яний лікер з більш ніж дев'яноста різних, різних складових, тобто якісь трави та квіти, що ростуть в горах Шартрез біля монастиря.
Рецептура цього лікеру невідома, охороняється ченцями ордену. Цей рецепт знають тільки два монахи. Він передається у записаному вигляді в таємному манускрипті. шістдесят дев'ять градусів алкоголю, дуже міцний, його п'ють лише розчиненим у воді або, звичайно, у якихось сьогодні так, подають як основу для коктейлів. І ось Штокль пише, ну, занадто міцна штука для математичних аутистів. Та? Але ви бачите, що та, картезіанці вигадали таке, таку альтернативу, та, що підриває цей порядок, та, призводить до <laughs> тяжкого сп'яніння та важкого похмілля. Він приводить до безладу ще й у плані спектру зеленого. Тобто це такий шартрез на перетині зеленого та жовтого, тобто він такий двоякий. Так? Лікер дав назву кольору, тобто це метонім, так, але дуже неточний метонім. І все це залежить від складу, звісно, складу, так, цього напою, від, від трав, та, врожаю цих трав та квітів, що збирають ченці, від, від, від витримки цього лікеру, від стану бочок дерев'яних, в яких його витримують, так, їх старіння, звісно, так, ну і взагалі старіння самого напою. А, також незрозуміло, як саме визначити цей колір, бо шартрез – це також і коктейль на основі лікеру, та, тобто і, звичайно, ці коктейлі бувають різними, додаються різні додаткові компоненти, так, і він приймає, ну, теж такі різні відтінки зеленого та жовтого. Ось, тобто Штокль пише, що це насправді таке марення метонімії, тобто це, така, це такий безлад спектру, та, який привносить цей алкогольний напій. І у, у цьому він бачить та, якусь альтернативу а, молитві, тобто це сп'яніння та колективна випивка <laughs> ченців, так, вона має, ну, те, те ж саме значення, як і молитва. Тобто це така колективна молитва, але вона альтернативна та домінуючій цій технічній, домінуючому технічному піднесеному, тобто технічній якійсь формулі, та, що, на якій будується молитва та і взагалі духовне життя та монастирське життя. Тобто це така потрібна, та, та, такий вихлоп, вихлопний клапан, так, для цього, для цього технічного несвідомого, да, для того технічного піднесеного.
І дивлячись на цей безлад у спектрі та шартрезу, кольору шартрезу, на це марення, та, яке дає цей, цей лікер, то може статися так, що цей хлопець-аутист, що не може, що не може розрізнити туалету і не пізнає туалету, так, за цим чорним сидінням, може виявитися так, що він правий, що дійсно ніякого спільного та цілого абстрактного туалету так не існує. Та. А є так само, як не існує цього абсолютного шартрезу, так, певного такого визначеного кольору, так, так не існує, мабуть, може не існувати і інших речей, та, які ми теж вважали дуже стійкими, дуже точними, да, дуже, дуже ясними та очевидними. І попри те, що картезіанським ченцям може навіть невідомо про глобальне потепління, вони дають нам якийсь урок, та як статистика та наука глобального потепління, вона може теж є такою а, корисною брехнею. Та? Всі ці підрахунки – це теж така корисна брехня. Всі ці, вся ця статистика, всі ці алгоритми теж це така брех, корисна брехня, але вона все ж таки залишається брехнею, вона є брехнею.